Генеральний партнер показу Фанджі Фарм – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад п'ятнадцять років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Фанджі Фарм – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, мої хороші, у програмі «Обережно смачно». І сьогодні ми будемо готувати різотто по-українському, тобто таке, що модно, вигодно і для цілої сім'ї, щоб не сильно втрачатися, бо то часи такі нелегкі, треба економити на харчах. Пробуємо. Отож, для приготування різотто по-тернопільськи нам необхідний рис, морква, кусочок філе, курки. Ну, якщо нема курки, то беріть кусок свині, теж піде. Е, значить, гриби, цибулька, перчик, всякі приправи. Ще одної приправи нема, але я знаю, де кладовка, зараз я принесу собі. І будемо готувати. Перший крок в приготуванні того різотто: нам треба ставити сковорідку на плиточку. В кого є газ, то прекрасно, в кого нема газу, то буде світло. І олійка, ой-ой-ой-ой-ой, то я так далеко поставив. Заливаємо на сковорідку олійку, розігріваємо гарно то все, щоб було тепло, казала баба, як в пеклі. І будемо кришити то все, що в нас є. Перше кришимо цибулю, бо вона довше тушиться навіть за курочку. Ріжу то все і згадую таку гарну псальму. Може, хто чули? Така: до тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, і в серці я надію свою маю, ти мій Господь, а я душа твоя, ти мій Господь, а я душа твоя. Помолюся тихо, словом нелукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю, долю дав. Ви прямо як не на передачі, символ, а на проповідях, на проповідях, але то добре. Трошки побожного вам, трошки Марфиних ділов, а трошки Божих.
Але Боже завжди хай буде передніше. У мене один священик, знайомий на парафії, в свято, читав Євангеліє про Марфу і Марію. Ну та й чепився на проповіді до тієї Марфи, ганив ту Марфу, ганив, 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 що не будьте як Марфи, тільки дбати за харчі, тільки дбати за то, за то, за їдзення. Ну, а сам доїжджав він з Тернополя в село. І що? Розказував своїм парафіянам, парафіяни настоятеля почули. І ось коли служба Божа закінчилася, священик проїхав сто кілометрів, а ще сто назад має вернутися, та й думає, піде до одної парафіянки перекуси. А парафіянка уважно слухала проповідь настоятеля, і вони, значить, сіли, чай зробили. І парафіянка каже, а священику, скажіть мені, як того робити, а як того, а як тут, а як душу спасти, а як до Царства Божого дойти? Ну, та й протримала священика до п'ятої вечора і все про Боже говорить. Священик до неї каже, я прошу пані Галю, давайте, може, щось повечеряєм чи поснідаєм. Вона каже до нього, отче, нащо вам ті Марфині діла? І священик голодний поїхав назад в Тернопіль. А я кажу так, в житті має бути, як Соломон каже, все посередині. Має бути і Марфине, і Боже. Мають бути діла такі е, релігійного характеру, духовного, спасіння душі і приготування їжі. Моліться скільки хочете, то є добре, то є прекрасно і безперестанно, але їсти також потрібно. Що ми й робимо? Готуємо різотто і нарізаємо курку. До нашої цибульки, яка вже підсмажилась, в мене пересмажилась, додаємо м'яско. Ох, шипить. Калапуцяєм. Ох, курочка бомбезна. Далі. Прекрасні шампіньйони. Найкращі в Тернопільській області, може і в Україні. Екологічно чисті, такі люксічні. Нарізаємо. І грибочки додаємо до нашої цибульки і м'язка. Ще вріжемо, що будемо жалувати. Є так, що жалують собі люди їсти. А я вам кажу, не для того мама квіточку ростила, щоб вона голодувала. Їжте, поки вам смакує, і вбирайтесь, поки пасує. Мене баба Маня прожила дев'яносто п'ять років, но ходила при, при кінці життя в лабутенах. Смішно було, але настрій підносило всім.
Бачите, воно трошки вже мені вібрало олійку, треба дати капульку олійки. Ви тако дивіться, що воно, ви ж всі господині. То я аматор, любитель-аматор. Ну люблю, люблю кухню. Як то в мене є храм, праздник, священики приїжджають, то я все роблю сам. Все готую, калапуцяю, священики приходять, говорять «Отче наш» і беруть телефони. Каже, що ви робите? Каже, фотографуємо, що бачили наші дружини. Хтось часом із дружинами то фотографірують. Собі теж так, через що мене на програму запросили, то говорити, розказувати, бо я щось таке тямлю, тямлю, годую. Як дні села були, ще не було війни, дні села, та що? Готувалося, кормилося тисячі людей. Бочки такі по сто літрів борщу варив. І все, було діло. Люди знають, що я люблю кухню. Так, мої хороші, далі до того всього різотто, або точніше рису з овочами, ну різотто так гарно звучить, молекулярна кухня. Додаємо болгарські перці. Нарізаємо, щоб воно було не таке вовсю якесь бліденьке, знаєте, як то, як то якесь таке неважне. А щоб мало різні кольори. І червоненький перчик болгарський. Перці, до речі, стільки вітамінів. Хто брезгує перцями, то прекращайте то робити. Поки того ще десь можна його достати, їжте, бо тут вітаміну більше, ніж в лимоні. Я то як піду на город, зразу з градки вирвав перець, з'їв. І все, є сила. Візьму кадило, піду в церкву, як накаджу, то всі баби кашляють. Ще дамо для кольору трошки моркви. Моркву треба їсти, щоб далеко бачити. Ми дійшли до того моменту, коли до того всього протушеного доброго, можна і рису не давати, я і так з'їв би, але вже по рецепту хай буде то різотто з рисом. Але перш ніж додати рису, тут небагато є соку з тої курочки, з тих грибочків і з перчика, треба дати стопочку води. Оп! Чудо! І не шипить. Ну, зараз буде шипіти. Тепер, мої хороші, додаємо рис.
Звичайно, що то все треба поперчити і посолити. Бо так буде, як ті пісні. Танцював, танцював, та й не вклонився. Перчим. Солим. Один одному не соліть, а страву трошки підсоліть. І даємо приправочки. І хай тушиться. Отож, мої хороші, готова наша страва. Готову страву посипаємо зверху зеленю. От, зеленіше і файніше. І до смаку можна дати соєвого соусу, рис любить. Оп і оп. Смакуйте на здоров'я, робіть, беріть зошити, пишіть, бо пройде програма. І що, де тоді знайдете рецепта такого файного? Записуйте і до нових зустрічей. Божих благословінь вам, миру, везіння і мирного неба, то основне. З Богом!
Генеральний партнер показу Фанджі Фарм – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад п'ятнадцять років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Фанджі Фарм – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво.